Сьогодні працюємо на Київщині у місті Біла Церква, де також, як і, на жаль, по всіх містах нашої країни, дуже велика кількість наших земляків, наших переселенців з Бахмуту, з Луганщини, з Донеччини, з Херсонщини, з Харківської області. Сьогодні ми в котрий раз зустрічаємось з нашими земляками тут, у місті Біла Церква, в нашому всеукраїнському пункту об'єднання нашої громадської організації ВПО України. Сьогодні анонсували 6 перших квартир для наших ВПО саме у місті Біла Церква. І це не просто житло для наших людей, це житло і працевлаштування. Це повний комплекс нашої допомоги нашим людям. Одними словами скажу так: хто хоче, той буде працювати. Хто хоче, той знайде роботу, і ми в цьому готові допомогти.
Ціль громадського об'єднання ВПО України не тільки допомогти нашим переселенцям продуктовими наборами, а ще це перше питання працевлаштування та житло. Ми разом можемо допомогти друг другу, створивши робочі місця. Ми зараз шукаємо ініціативних наших підприємців, які є переселенцями, які можуть допомогти та створити маленькі підприємства. І в цьому ми приймаємо участь і допомагаємо їм.
Окрім допомоги по працевлаштуванню, ще й вирішується питання житла. Це індустріальний парк на вулиці Лева Невського, 85. Тому, шановні переселенці, наші земляки, долучайтеся, давайте працювати, давайте вже ставати повноцінною частиною громади Біла Церква. Дякую усім, хто допомагає переселенцям. Постійно чекаємо у гості тут, у нашому всеукраїнському пункту об'єднання громадської організації ВПО України Біла Церква.